Усім вітання, мої дорогенькі! Так як сезон хурми зараз в розпалі, тому доречно насититися вітамінами і готувати з неї страви. Саме такою святковою стравою є м'ясо з хурмою, запечене в рукаві. Це поєднання гостроти спецій та солодкавого присмаку, що робить страву неповторно вишуканою. Смак нагадує страви з медовим маринадом, тож хочеш до справи. Запікати м'ясо – це дуже зручно, адже замаринував його, поклав запікати і маєш годину вільного часу, а обід чи вечеря тим часом готується. Для запікання ми обрали ошийок, шматок вагою один кілограм двісті грам, свіже, товстеньке із прожилками сала. Спочатку як слід його промили та обсушили за допомогою рушничка, очистили від зайвих жирових шарів та плівок. Тепер маринуємо. Робимо у м'ясі хаотичні глибокі надрізи, щоб помістити туди пластинки чеснику. Для такого запікання не обов'язково брати ошийок. А ще можливий варіант, що ви не любите жирненьке м'ясо, тоді підходить лопатка чи шинка. Очищений часник нарізаємо пластинками. У нас три зубчика, вони достатньо великі. Якщо у вас менший, тоді діліть тільки навпіл. Частинки часнику закладаємо у зроблені надрізи. Таким чином, часниковий смак та аромат рівномірно розподілиться по всьому шматку. Під час приготування часник розм'якшиться і наповнить своєю пікантністю всю м'ясну м'якоть. Сік буде виділятися і просочувати його. Часник чудово підходить до м'яса і є хорошим доповненням його смаку. Проте смак часнику може бути досить насиченим, тому важливо врахувати це і при необхідності зменшити кількість. Напакувавши м'ясо чесником, переходимо до спецій. Нам потрібно сіль десять грам, паприка солодка пів чайної ложки, коріандр пів чайної ложки, кмин пів чайної ложки та чорний мелений перець три грама. Все це разом ретельно змішуємо. Коли всі спеції вибрані у правильному співвідношенні, тоді все виходить смачно, тобто все має міру. Якщо мало чи забагато їх, м'ясо отримує зовсім інший смак. Готовою сумішшю натираємо м'ясо з усіх сторін. Щодо спецій, то коріандр – це пряність зі солодкувато-гострим смаком, надає м'ясу свіжість і легку ароматичність. Інколи має слабкий запах, що спонукає покласти більше приправи. Та не забувайте, у нього насичений смак. Якщо покладете більше, їжа стане гіркою. Паприка теж має легку солодкість і надає м'ясу червоний колір. Кмин дещо терпкий та пряний з гострим післясмаком. Ця його запашна смакова палітра чудово підходить до м'яса.
Чорний мелений перець, в свою чергу, додасть гостроти, цим самим підкреслить смак готової страви. Залишаємо м'ясо маринуватися на одну годину. Воно добре просочиться часником та спеціями. Тепер нам потрібна хурма, приблизно пів кілограма. Попередньо добре промиваємо її, розділяємо навпіл і нарізаємо дольками. Майте на увазі, для запікання хурму обираємо тверду. Під час приготування і при високій температурі вона стане м'якою, ніжною та дуже солодкою. І саме для цієї страви так треба, тому що шматок запеченої хурми кладеться на шматок запеченого м'яса. Виходить фантастичне поєднання. Після того, як м'ясо замаринувалося, беремо дві чайні ложки французької гірчиці і натираємо його. Вона прекрасно поєднується з цими спеціями, які ми вже додали. Гірчиця додає гостроти, а під час запікання створить хрустку скоринку на м'ясі. Також не слід додавати багато, її смак дуже відчутний, щоб не переважити смак м'яса. Промариноване м'ясо кладемо у рукав. Запікання у рукаві дозволяє зберегти більше смаків та запахів, адже спеції не будуть випаровуватися, а будуть просочувати м'ясо, наповнювати його своїми смаками та запахами. При цьому збережеться соковитість цілого шматка. Сюди складаємо помиту, почищену та порізану дольками хурму. Хочу ще раз звернути вашу увагу щодо хурми. Якщо вона буде достатньо спілою, тоді просто вся розпливеться по м'ясу і при цьому надасть йому дуже багато солоду. Таке м'ясо стане нудним при споживанні. Тим паче, запікаючи м'ясо з хурмою, ні в якому разі не додавайте меду. Таке м'ясо ви не зможете смакувати. Хурма у процесі запікання повністю віддасть свій сік, який містить багато солоду, просочить ним м'ясо і розм'якшить його текстуру. Тому не обов'язково брати ошийок. Пісна лопатка чи шинка ідеально підійде для цього рецепту. Рукав зав'язуємо з двох сторін. По лінії згину рукава є невеликі отвори, з них буде виходити пара. Якщо у вашого рукава немає їх, тоді обов'язково зробіть декілька за допомогою голки або ножиць для її виходу. В іншому випадку його може розірвати від тиску просто в духовці. Незважаючи на зроблені отвори при нагріванні страви, рукав значно збільшиться в розмірах, тому дивіться, щоб він не стикався з гратами чи стінками духової шафи.
Відправляємо нашу цукерочку у духовку. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Кладемо на деко, так зменшується ймовірність протікання м'ясного та фруктового соку у разі неякісного рукава. Під час запікання страви в рукаві не пригорають і деко залишається чистим. Це дуже радує. Для отримання рум'яної, хрумкої та апетитної скоринки надрізаємо рукав і запікаємо м'ясо ще п'ятнадцять хвилин. Наше м'ясо готове, надзвичайно смачно пахне та і вигляд говорить про це також. Поєднання приправ, часнику та хурми подарувало м'ясу виразний та збалансований смак гострого з солодким. М'ясо дуже соковите та м'яке, хурма пустила багато соку і навіть не потрібно готувати окремо соус. Просто можете додати декілька ложок сметани для густішої консистенції. Шматочки хурми викладаємо до м'яса і обов'язково їх з ним подаємо до столу, адже все це разом будемо смакувати, і взагалі страва виглядає досить вишукано при її подачі. Зазвичай овочі чи фрукти, запечені з м'ясом, не завжди смачні, чи то яблука, чи шматочки гарбуза. Тобто після запікання вони втрачають свій смак, що не можна сказати про хурму. Її ніжний смак залишається досить стійким і навіть після теплової обробки зберігає свою солодкість та текстуру волокон. Така свинина з хурмою здивує вашу родину. Це вдале поєднання м'яса та фруктів. Чудово підійде до святкового столу. Все з'їдається до останнього шматочка. М'ясо, запечене з хурмою, відрізняється особливим, трохи солодкуватим смаком і фруктовим ароматом. Навіть чимось схоже на рецепт реберець з медом, хоча меду ми зовсім сюди не додавали. Тут поєднується гостро-солодкий смак, що створює захоплюючий смаковий баланс. М'ясо всередині м'яке та ніжне, дуже соковите, сік просто просочив кожен м'ясний прожилок. Це допомогло цілому шматочку всередині приготуватися рівномірно. Тож з цим рецептом ви не прогадаєте. У сезон хурми сміливо спробуйте таку страву. Головне, візьміть до уваги та дотримуйтесь кілька наших нюансів та порад. Завжди це м'ясо відновлює пам'ять зимових святкових місяців, адже тільки тоді переважно його готуємо. Хурми вдосталь, ціна не кусається і є чим здивувати своїх рідних та близьких. Атмосфера свят кожної господині – це обов'язковий перелік рецептів та страв, які повинні бути для відчуття свята.
І я впевнена, запечене м'ясо з хурмою обов'язково стане цим моментом. При подачі шматок запеченої хурми кладемо разом з м'ясом, кожному на тарілку і так смакуємо. Тільки так відкривається повністю смак. Це фантастичне соковито-солодкаве поєднання. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.